Я, Я, мельник Євгеній Олександрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, свою високу відповідальність урочисто присягаю, урочисто присягаю вірно, служити народові, вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, та законів України втілювати їх у життя. Поважати та, права і Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, держав. з гідністю нести високе звання, нести високе звання. Поліцейського. поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.